Там козюки, постав у сіни, там козюки порвуть.
Порвуть.
Постав у сіни.
Доброго дня.
Добрий день.
Знаєте мене, не знаєте?
Та я б не бачу.
Не бачите?
Вже бачу.
Бачите?
Бачу, вже знаю.
Хто?
Я то... Ай, забула, як куди спомняну. Іван Іванович.
Ну.
Так, я бачу. А це йому тут немає чи ні?
Приїхала. А це зять наш.
Зять. Ой, мені так було добре, як він. А йому сидить записує.
То хай записує, то пам'ятка.
Ну, ну. Так добре було, так через неділь дві і являться за Льошею. А тепер вже і Альоша не являється, і нікого не, ніхто вже не. А я бачу, що бус стоїть якийсь білий.
Буде він. Ну, ну, мой, я просто сюди вже не хотів вам траву топкати, думаю, тут вже кози пасуться, то.
Ваше то. А, ну, ну, ну. Ага.
Ну, да що ви, як? Як здоров'я ваше?
Ай, ніякого. Вже без воза ні шагу не. І на городи тут возика поперед себе пхаю.
Ще й прицепа поцепили.
А то воду возю.
Ззаді.
Угу.
Ну, а як же ви везете воду?
От як то я сидю, а сюди поставлю два ведри і налью коло колодязя, і привезу до сіней, до дверей, а там беру вже, переставлявши в хату, вносю.
Ну, і далі що?
І дрова, ето в мене дрова возити, і воду.
А скільки років вам?
А вже 76-й став, наступив.
А дрова де берете?
Купляю дрова.
Купляєте, да.
Купляю. Стьолкович брала дві машини, а ето опілків привезли від Силика. Да так я і живу. А й ваш записує чи ні? Записує.
Ні, це мене воно голос записує.
А, а,
Пам'ятка буде. Бо ж всі ми не можемо побути коло вас, а вже брати наші, сестри.
баба з одним зубом воно.
Ні.
І коб ще й той випав, то хоч би було б добре.
А й кози
А як кози цього доїте? Самі заходять туди в хлів, да?
Вони заводю в хлів помалу подману чимень.
А.
А там уже доїти аби просто об стіну да й дою.
А зайшов до ети вашої подруги, каже, що ваша подруга до Чаковиці її, Вірка.
Верка. Ну, Верка, Верка. Ага.
А вона каже, я ходю, так каже до вас, я до своєї подруги ходю на телефон. <laughs> Да кажу, куди ви вже дві красуні дзвоните?
Приходила й тепер. Кожну неділю. Вона як
До яких етих, женихів?
<laughs> вже женихи нам не треба.
Каже, ходю часто на телефонні ети, розговори.
Ну,
А вона вже каже, самой скучно, да.
вона приходить і тепер була, вона кожну неділю приходить, самою скучно.
Приходить.
Ма, шкода мені міцно його. Так мені добре було. Як він останній раз би чувствував, молився надо мною, би чувствував, що вже останній раз. Просив у Бога здоров'я, але ж нема.
Я вже казав, такої краси, як у вас всередині, то.
Не здужаю вже я й в хати.
А можна побачити всередині?
Можна, можна.
Можна, то поїхали. Як вас?
О, сходіте, я вже мусить, може, я їх позаводю після.
Давайте вас завезу.
Не, не, <laughs> не.
Ні, ви самі.
Это я так устаю, як получится, а як не получится, то й упаду. О,
А, то ви отак їдете, да?
о, это я отак ею возю й воду, й дрова.
Ага.
О, іди, Дашка, до хлева, іди, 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 іди. Іди.
Я так не пускаю вас, щоб ви їхали.
Не знаю, щось не хоче.
Бачиш?
Щось не хоче.
Да зайшов до вашої подруги, а вона газету читає, сидить на дворі.
А, ну а то вона приходила, Ніна.
Кажу, от кажу, політика.
<laughs> Ніна приносить газети нам, то вже ми й читаємо.
А, поняв.
То вже вона вже нічого не держить, ніякої живності. То їй часом будеш читати, а я вже не доходжу до читання.
Бачите, як вона вас ете.
<laughs> Не хочу.
То може, якби взяв якусь шлею до вас, да й тягла б возика, чи ні?
Ні.
Ні?
То вони хитрі так і ті. А як
Як причепиш, то вже все, да?
Мгм. От її треба було б закрити.
Маріка, Маріка, закрийте, давайте я закрию.
Ні, о, этого. Відкрити этого її хлева перші двері, чи не відкрити її?
Хай не робить, мені шкоди не наробить.
Ну, цей возик, бачиш, з сапкою.
Це з поля приїхав учора.
Ето на поле, це BMW, це Mercedes. То ви маєте багато техніки.
От можуть субсидії не дати. Багато машин маю.
А, за те, що стільки машин багато, то можуть і субсидії не дати, так?
<laughs> Я шуткую. О, трохи ближе його підтягніть. О. Мо там у кого є такі, що вже не работають, тако б мені тако, о, це я як на поле, в міжрадок направлю, да отакого іду і однею рукою сапаю, етою сапаю, етою подопру, переходжу далі, і ото так знов, о, сапа. Це такий роботник.
Да? А поля багато маєте, тримаєте?
Не знаю, картоплі там, може, 4 сотень, там 3.
Ой-ой-ой.
О, а городина, а ще й жито це моє.
То ви фермер.
Так як колись куркулі називали таких. О. Я теж і одного шагу не ступлю без воза.
Ну, давайте я поставлю.
О.
То без возика ви взагалі не можете стопити, так?
Ні, ні, й одненького шагу ні. Ото прибила, щоб у хату як йти, щоб держатися було за що.
Да?
От яка баба вже. О, тут я в хату ходю. Отут за лавку. А тут ото ж це моя помічниця, друга о. О, заходьте туди, як хочете.
Зараз я вам сюди ще продукти трохи привіз.
Ага.
О.
Ага, дякую. Заходьте, якщо.
Ну, ще побачимо вашу красу.
Ну, проходьте, проходьте.
А як вона по-старовинному називається? Зал чи як то? Я вже забув, як то.
Ай, ай, не, вже не знаю, ніяк я її не зову. Як. Яка. А тут що? Другий стульчик переходити.
О, я тут. Це саме все вишивали, да?
Я сама все. Ще ж тоді руки були не такі би тепер. А тепер вже як щось і зашити, то не беруть. Нікудишне.
Ну а як зимою? Холодно чи не холодно зимою?
Зимою тепло, топлю грубу два рази, врано трохи протопляю, ввечері трохи тепло в зиму.
Топите?
От зараз в мене холодно, от літо холодно, тому що крита черетою, не пропускає, не нагрівається. Кругом дерева, тінь, і в хаті холодно в літо.
Да ми так же думаємо, проїдемося там, де...
А мені покажете зараз чи ні ще?
Зараз ще ні.
Як батько, як бабка.
Ні.
Да?
Ну, показував, що чи як.
Батько теж любить, як тако ми його познимаємо, а він, ну то покажіть, що ви там назнімали.
Угу.
Нема батька, велосипед стоїть.
Стоїть, а він ніколи не стояв. Не йшов на ходу, був і весь час.
Я зараз тако, знаєте, їду по його полях.
Ага.
Не можна видержати.
Ей.
Жито посходило, комбайн погубив.
Угу.
Да думаю для себе, отака наша жизнь.
Ну, ну.
Нас нема, а ще за нами сходить.
Ще.
Якщо добре щось робив в житті чоловік, сходить.
Угу.
Якщо й зло робив, то теж сходить. Так постояв на тих полях, постояв. Думаю, батько, вас нема, а жито то сходить.
Одного року я бульбу вибрала з ямки. Ну, нема кому подвезти. Бачу, їде коник лисенький. Ну, думаю, проситим. Я не знаю хто, але проситим. Попросила, став, положив мою бульбу, привіз у клуню, повисипав. Але кажу, то добре, але ж я не знаю хто. Ще він тоді не приходив до мене. Не знаю хто. А він каже, а Івана Кононова, знаєте? Кажу, колись знала, а тепер уже врем'я пройшло. Давнє. О, і от того то так він вже і провідував мене. Ще й лучини ми, мусить, три мішки привозив, на сиче, на велосипеді привезе лучини. А й те є Вірку записували?
Но, но.
Записали. <laughs> Колись малею я була. Ще, та ж пішла я в млинок у магазин. Ще Антошка торгував, мабуть. Занесла я яєць, щоб купити муки. Ну, не хватало. Не хватало там до якогось кілограма.
Якийсь мужчина сидів на прилавку, вийняв з кишені гроші, добавив, щоб точні кілограми вже були.
Мгм.
А то батько був. Запам'ятала я це. А вже ж була малею, а вже скільки років мені.
Мгм.
Але ж добре не забувається.
Ну. Добре тоді, будемо їхати. Поїдемо.
Ну, дякую вам і за передачу, і що провідали мене.
Зніми від... Ну, можете ще щось сказати для М'ялика Віктора Нечипоровича? Може, у вас які є.
Я його тут так не бачила, а воно по газетах все. Що людина була така людина би то треба, М'ялик, тому що скільки він добра для людей зробив. Багато добра зробив.
Ну, до вас не заходив ніколи, ні?
Ні, не було, не було.
Ну, ви можете запросити, буде де в тих краях, то якщо запросите, то я йому передам ваше прохання.
Ну, хай буде, хай прийде, подивиться, як живуть такі каліки. Я то все прилягаю, то сидіти не можна на спину.
Я поняв, вам тако легше.
На спину не можна, трохи просто спина не дає.
Добре, хай Бог благословить вас, да, і допомагає.
Дякую.
Може, якісь питання ще до нас є, щоб щось допомогти вам, то.
Ей, може, якби були такі у вас там хлопці десь такі, щоб прийшли мені дров поколоти, я заплатила б їм, але опілки тоді поколоти.
Угу.
Просила волоханів, сказав один, прийду, і тепер йде.
Добре, добре.
О. Мо таки будуть, я заплачу їм за роботу, ну хай би вони мені покололи їх.
Зараз покажете мені їх. Треба ще порізати, так? Да?
Порізані вже.
Вже воно поколоти.
Воно де товщі розколоти.
Добре, все поколють.
О.
Я хлопців своїх пришлю до вас, і вони поколють.
А є такі хлопці, є.
Є, мене, є, да.
О.
Пришлю. А купляєте дрова, то ж пенсії не вистачає купити дров.
Ну, так збираю, так вже викручуюся, щоб хватило.
А скільки пенсія?
2380.
2300.
Это так и инвалидская, а за дрова 1200 віддала. Ну, а поки ще порізали, то недалеко тисячі. Бо поки порізали, а ще поколоти дай.
Да й знов збирай рік.
Де знов <laughs> збирати треба. Треба трохи придержувати.
Це в мене таке питання насчет дров. А так.
Добре, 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 ми.
А вони ж хату найдуть. Найдуть.
Найдуть, найдуть. Вони знають, там, вас всі знають в селі, там, де кози є.
Найдуть. А і того, а того, в ето.
Тож більш нема в селі кози, а то воно вас тут, як ми тут часом їздимо, їдемо машиною, да, все, вони зазирають, діти мої, на ваші кози.
А, ну, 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 ну. Ето в селі хто кого направляє, то каже, там, де кози є.
Да. Добре, завтра, якщо Бог дасть життя, я їх пришлю до вас.
Угу.
Поколють.
А у вас є якась родина?
Один брат, воно, ну, всі його діти, а так більш нема у Млинку родини.
Красота, красота. Це маленький.
Ето так подивитися, як воно, скільки треба було його поки вишити. Ще ж і нарисувати, що сама собі рисувала і складала до місця все, щоб було. От ето вони з дурою зачепити не можу поладити.
Маріка, зацепи. Отак? Чи ні?
Ні, нехай, може, Оля прийде, ета бутик вам ввечері.
А вона вміє платити, так?
Стояти не можу, щоб поладити, стояти не можу. Нехай, нехай добре буде.
Все тоді, добре.
Дякую, дякую, що провідали, за все вам дякую, велике дякую.
Да, хай Бог вам допомагає. Да. Все тоді.
О. Може, дай мені ту беретку тую.
З Богом.
Я то ж як нема, не дойду сама взяти.
Так. Отак.
О.
Это ваш ходунчик.
Ето мій ходунчик такий. О.
Понял.
Ну, що притовки переходять, да, посохнуть, да на зиму в копу кидають.
Побував баби Настасі по Млинковському, говориться, в Луковчихі. Жито її сама з возочком пересувається, але дивлюся в порядочок. В хаті порядок, на полі порядок. Це її картопля чистенька, козочки тримає. Бачу, морквочка так само. Чисто, акуратно, все пересувається на возочкові. Свіжий воздух, гарна природа. Чого сьогодні побував в цій хаті?
Ще рік назад тато відвідував, Іван Кононович, цих людей одиноких, допомагав їм, молився з ними, про Бога їм розказував. І сьогодні тільки залишилась згадка. І ми скучаємо в плані, що мало приділяли уваги для старших людей. Хотілося б, щоб наше молодше покоління мало б оту саму наснагу, що мали наші батьки, наш тато. І не час від часу, але постійно відвідували, допомагали по міру можливостей, а хоча би приділяли час для спілкування. Не відпускають з хати, <laughs> їм хочеться пообщатися, навіть не переслідуючи якусь ціль користі. Просто так, віддати свій час.